Так. О. Всім привіт, друзі! З вами знову Павло Локшин, це знову канал АвтоЗак і ви знову тут. Передусім хочу вам всім подякувати за неабияку активність під минулими відео. Наприклад, відео, де я розповідав про неписьменників, неочікувано може стати найбільш популярним відео на каналі. А якщо брати епізод, де ми спілкувалися з киянами про латинізацію української мови, то я, буду відвертим, не побачив очікувану кількість переглядів, втім, побачив багато-багато коментарів. І саме один із коментарів в Тіктоці надихнув мене на створення сьогоднішнього матеріалу. Що це був за коментар? Дивимось опенінг і переходимо до цього. Діло було так. Я вирішив завантажити уривок з відео у соціальну мережу, якщо її можна так назвати, під назвою TikTok. Завантажив, пішов спати. Просинаюсь і, як то кажуть, після цих слів в українському тіктоці почався суцільний жах.
В нас зручний правопис, як звучить, так пише. Не те що в німецькій і англійській, можна голову зламати.
Хочете латинізації, переходимо на англійську, а українську забуваємо, інакше в цьому нема сенсу.
В этом смысл люди не замечают, как им продают англофикацию.
Не розумію молодь, однозначно латинська, без варіантів, рано чи пізно.
Одужуй.
Думаю, що Н Й воно потрібно. Реально навіщо переходити з кирилиці?
Як ми бачимо, люди почали дискутувати, доказувати щось один одного, хтось навіть дуже і дуже активно. Мені це сподобалось, я хотів почути від людей думку, я її почув, клас. Але я до того, що серед цього всього дискусійного клубу, цього всього жахіття в міру, хай це буде компліментом до цієї ситуації, з'являється одна людина з нікнеймом Платон Велісович і пише ось таке.
Я за РУТЕНІЮ.
Тобто, як ми бачимо, цей пан не приєднався до жодного з таборів, він не за кирилицю і він не за латинізацію. І слід зазначити, що він е, став на сторону доволі непопулярного, але найбільш українського запропонованих варіантів.
Так що ж значить фраза «Я за Рутенію»? Ну, що це взагалі означає? Це відео і дасть вам відповідь на це питання. Передусім треба згадати, що Рутенія – це історичне слово. Можливо, професійні історики мене поб'ють за таке визначення, але, по суті, воно означало назву території сучасної України у західних історичних та географічних джерелах. Отже, при чому тут взагалі правопис? Справа в тому, що був і є такий науковець Василь Чебаник, і його основним напрямком була каліграфія. І сталося так, що у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він потрапив до німецького міста Лейпциг. Там місцеві колеги представили йому книгу абеток всіх народів і всіх віків, так вона називається, це власна назва, написану у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Так що ж саме зацікавило нашого фахівця у Німеччині, у тій книзі, що йому продемонстрували? Справа в тому, що е, рутенська абетка та абетка, якою користувалися тоді в Україні, тобто, ну, він називає її російська абетка, російсько-українська, е, вони були наведені окремо. А чому взагалі Чебаник називає цю нашу нинішню абетку російською? А тому що під час е, правління Петра Першого був, ну, тобто люди користувалися е, тим, що схоже на східнослов'янську абетку, саме на рутенію, те, що схоже на неї. І після цього Петро Перший видав наказ створити для е, народів та мов, які були тоді у складі Російської імперії, так званий гражданський шрифт. Якщо бути лаконічним, то письмо та правопис, яким користувалися наші пращури, дуже сильно обрізали та підігнали під примхи російського імператора. Ця поїздка у Лейпциг так сильно надихнула Чебаника, що після цього він дуже багато часу приділяв відродженню традицій українського народу та створення шрифту Рутенія. Ось він на ваших екранах. По суті, це доволі непоганий шлях для того, щоб відокремити український правопис від російського та надати йому значного індивідуалізму. І давайте будемо відвертими, нема зараз нічого більш неприємного, якщо нас будуть плутати із росіянами, а в даному контексті наші літери із російськими. І уявіть зараз, що ви ось іноземець, ви не знаєте ані української мови, ані, ну, російської, і слава Богу. Але уявіть, чисто заради об'єктивізму, якщо, ну, я тут покажу оце, а тут оце. І ви, як людина, яка не володіє кирилицею і жодною з мов цього, цієї родини, ну, ви побачите лише незначні зміни, які, про які, можливо, навіть і не здогадуються представники західних країн. Але, але тепер порівняйте ось це з ось цим. Тепер зміни очевидні. Для того, щоб зрозуміти, як це виглядає збоку, то, наприклад, ось вам порівняння декількох мов. Японська одна із них, одна із них китайська, одна з цих мов грузинська, одна з цих мов вірменська, одна з цих мов арабська і одна з цих мов іврит. Ну, якщо ви хоч трохи цікавитесь цим світом, якщо вас цікавить щось ще, крім вашого телефона або комп'ютера, або приставки, ну ви маєте зрозуміти, ви маєте відчути різницю. І по суті, Рутенія може стати е, частиною майбутнього проєкту України як е, України самостійної, України, яка сама вирішує свій шлях, яка є не колонією, а власною країною, яка належить самим нам. Як я і казав, хоч я помірно позитивно, як, ну, це цитата, ставлюся до латинізації української мови, це не дасть нам індивідуальності. Ми будемо просто більше асоціюватися з тими ж е, чехами або поляками, як нам сказало навіть це соціологічне дослідження. І хоч ті ж поляки протягом історії зробили нам багато гидот, я вірю, що вони, як і багато інших країн, навчилися жити у цивілізованому, у цивілізованому світі і не будуть розповідати про один народ. Наприклад, італійська та іспанська мова теж дуже схожі, як і за правописом, як і за мовленням, але ніхто нікому не погрожує.
Vuoi la depizzificazione? Bene, siamo pronti a mostrarti cos'è la vera depizzificazione.
Але відштовхуючись від подій, які у нас просто зараз за вікном, то можна припустити, що навіть у майбутньому наративи та фрази на кшталт «ми користуємось одним правописом, у нас одні і ті ж самі традиції, у нас, у нас один самий будь-що» можуть викликати серйозне, серйозні флешбеки та якісь червоні прапори від нашої психології. І насправді Рутенія – це хороший шлях до того, щоб нам абсолютно ніхто так не сказав, бо це справді індивідуальний шрифт, індивідуальна абетка, і всім буде одразу зрозуміло, що це, хто цим користується і чому. Втім, якщо знову ж таки об'єктивно казати, то Рутенія – це шрифт. І е, якщо ви вб'єте у гуглі Рутенія шрифт і перейдете в картинки, то ви будете бачити приблизно таке.
Скажу свою суб'єктивну е, думку, що цей шрифт виглядає певним чином архаїчно, і саме цей шрифт, ну, який ми бачимо на картинках в Гуглі, виглядатиме архаїчно і місцями навіть недоречно. І далі стоятиме питання, ну, це просто шрифт, окей, можна ж підігнати його під інші стандарти. Якщо ми знову вгонимо його у більш сучасні та лаконічні стандарти, чи не буде це знову виглядати як те, чим ми зараз користуємось? Уявимо таку паралель, що є така ось людина, вона, припустимо, шотландський патріот. І вона каже, що нашу мову часто плутають із англійською. Цікаво, до речі, чи є шотландська мова? Щас, секунду. Шотландська мова. Рівнинна мова. Кельтська мова. Коротше, є. <laughs> От, і припустимо, ця людина каже, що давайте, щоб це змінити, щоб нас більше не плутали з англійською мовою, трохи підшаманимо з логотип, з логотипом, з абеткою, з літерами і будемо користуватися ось таким. І всі кажуть, класно, це серйозно підкреслює традиції многовікові нашої країни. І вони беруть цей правопис, всі розуміють, що це шотландська мова, але, наприклад, існують, існує така річ, як сучасні дизайнери, і, припустимо, один з е, дизайнерів підганяє цю мову, ці літери під більш сучасні і лаконічні стандарти, і виходить ось таке. І тепер питання, чи не буде в е, Рутенії така ж доля? Це питання я залишаю вам, як я залишав вам питання про латинізацію української мови. Мені справді вас дуже цікаво і е, дуже захоплююче читати. Таку цікаву тему я запропонував вам. Обов'язково кожен висловлюйте свою думку, мені, мені дуже важливо її читати. Наостанок нагадаю, може ви забули про те, що з вами був Павло Локшин, ви були на ютуб-каналі АвтоЗак. До нових зустрічей. У нас їх залишилось не дуже багато.